Ніколи не готуй то, якщо хочеш, щоб в тебе залишився язичок. Любиш сирочки? Ось такі в мене получились. Набагато смачніше магазинних, корисніше, багато білочка. І це бомбезно.
Желатинчик висипаємо у тарілочку, заливаємо гарячою водичкою і залишаємо набухатися. Потім беремо творожочок, додаємо до блендера, туди же кокосову стружечку, протеїнчика, ложечку можемо додати для смаку. Якщо хтось любить солодке, можна додати цукор або сироп якийсь. І все це блендеримо. Потім додаємо до цієї суміші желатинчик і знову блендеримо. Отриману суміш викладаємо до наших формочок. Тільки
Дивіться.
половинку залишаємо, бо ми будемо ще додавати туди джемчика, який можна зробити самому, а якщо хтось ліниться, то можна взяти, як я, в магазинчику вже готовий джемчик.
Що?
І в мене то буде джемчик малиновий.
Просто не вистачить.
Ви можете обрати любий смак, який вам до вподоби. І все це рівномірненько робимо джемчик. А потім ми будемо, знаєте, що робити? Накривати другою половинкою сумішю, яка у нас залишилась. Ось так. Все це ми відправляємо до холодильника. Потім через 2 годинки достаємо і виймаємо з формочок. Ось так. І вони досить гарно виймаються. Можемо прикрасити собі спокійненько шоколадом. Я його попередньо розтопила і прикрашаємо. Можемо так залишити.
Зберігай, готуй, підписуйся. Класно.